Усім привіт і здоровенькі були. Йдемо сьогодні у HOBBY LOBBY. Давно не були. Серед тижня немає як прийти, бо вже ніч, та все закривається. В суботу багато інших справ не виходить, а в неділю вони закриті. Йдемо сьогодні. Тут також багато вже до свят, як і всюди по магазинах. Ось такого солдатика я б собі також взяла, я б не відказалася, а от такого поменше. Все, що стосується осені, тут вже 50% off. Тарілочки. Ось такі для соусу, напевно. Коричневі такі для випічки. Це 30% off. Це оця стойка. Посуд осінній. 12 доларів, 50 off буде по 6. Так само буде по 6. Ось такі інтересні. Такі скляні.
Associates, Kenny or John to the front with a buyer for code 1.
14.
Kenny or John to the front with a buyer for code 1.
Чашки до цих тарілок. Блюдо. Гарне. 26 буде 13. Непогане. Білий посуд. Цей глечик. 15. Закуток для ковбоїв є. Дивіться. Чашки маленькі і чашки великі. 6 доларів. Тут чобіток такий. Чобіток поменше. Дошка 7 доларів. Стаканчик, напевно.
Ось такий place, dry place для посуду. Помити, перевернути, щоб на цьому стекло. 4 долара. Ну, такий непоганий рушнички. Napkins. Гарні вишиті тут є оці runner и, table runner. Літні такі варіанти. Дивіться, яка краса вишита. 14 доларів. Гарно. Недорого, я б сказала. Літні тарілочки ось такі. Маленькі і чашки до них. На різну тематику речі. Кухонні. Хто має діток або онуків, дивіться, яка краса на подарунки до Нового року. І Вінні-Пух, і Бінго, і Блуї, і Кіті. І ось такі, дивіться, це в ванну кімнату, на ванну занавіска curtain. Рушнички. Блуї і Стіч. Дитячу кімнату. Знаю, що тут ще є, дивіться, добре. Всякої всячини з дерева зроблено. Це якесь корито. Що в це корито накладати? Дерев'яне, скільки? 28 доларів. Ранери та фартушки на кухню. Ну, дивіться, які такі простенькі. Pumpkin spice and everything nice. 20 доларів вони коштують, але вони дають уже все 50% off. Все, що стосується осені. Все, що кольору гарбуза. Все, і ось ці дерев'яні також. Посуд цей дерев'яний. Все 50% off. Навіть оці машинки-грузовички також.
Скатерки на стіл 32 буде за 17. Он дивіться, така дорожка. Цей ранер. Ще чуть десь люди. 28 доларів. Інтересно. Хто полюбляє сири, дивіться. Набір ножів 13 доларів. Маленьких.
John Kenny, code 6. John Kenny, code 6.
Курочка. Підставка під щось гаряче.
Attention associates,
Курочки. Це якась курочка. Дивіться, яка краса. Різнокольорові лопаточки, збивалочки. І все маленьких розмірів. Jar opener. А тут побільші розміри. 2,79, 2,99. Це долар 50. Це 2,30. Мірні. Мірки, коротше. Оце є один cup. Тут все люблять в cup ах. Як щось печуть, усе у cup ах. То cup 240, по-моєму, чи 250 мл. Цей cup. Це що, measure? Один cup. Це є 8 унцій. Стільки-то ложок таких, стільки-то таких. 237 мл. Один cup. Це також можна собі повісити та й мати. Блакитна є. Блакитних багато, а одна рожева тільки. Але це завжди можна знайти. 2 долари коштує. Завжди можна знайти в інтернеті. Це є дощечки. На пластмасових краще нічого не рубати. Вже треба мати, о, такі як коричневий, якась і чорний. Краще на дерев'яних дощечках, дівчата. Пластмас викидайте. Ось такі ложечки, 9 доларів, мірні. Це що?
Attention associate, code 6 register, code 6
Ну, тут часом буває щось інтересне. До Нового року, до Різдва багато різних оцих солдатиків. Різних кольорів вже їх наробили. І всі по 50%. Дивіться, яка краса. У новорічні ці відділи краще не заходити. Тут можна лишити очі. Все 50% off. Гірлянди, іграшки, декорації під ялинку. Куди хочете, коротше. Машинки, банти, хто полюбляє. Все розкладене по кольорах. 10 доларів 3 кулі, 50% off за 5 заберете. Різні сніжинки, ялинки. Дивіться, яка краса гірлянди. Срібне, золото. Кожного року щось новеньке. Навіть не знаю, чи ми будемо брати якісь іграшки, у нас повно різних уже. Набор іграшок 25 доларів. Ну, ви візьмете його за 13, тому що він 50% скидка. Кольорове все. А тут все біле. Гарно. Дивіться, які голуби гарні. Два. 8 доларів. І оця вся новорічна краса 50% off. Ви знаєте, так між нами, дівчатами кажучи, я би взяла це все. І олені різні-різні.
І все 15, 50% off. І вінки також новорічні. Але вінок брати не буду, бо в нас є. А це рожки на машину, до речі. Ох, давно колись дуже хотіла собі таке взяти. Тепер кажуть, що це вже не актуально. Коштує воно 30 доларів. За 15 заберете. Це роги і носик. Американські новорічні звуки. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Це ангелята якісь чи що це? А це з вертепу. Гарбузи вже не актуальні. Але задурно також не віддають. Все рівно 50%. І вінок оцей гарний 50%. І гарбузи, і солома. Все 50%. Оцей вінок гарний. Такий вінок коштує 25 доларів. А скільки він тут зараз буде? Ну, щоб побачити щось. Коротше, буде за 13, можливо. Дивіться, яка краса, як у казці.
Шапку можна купити навіть. Тапки. Це пов'язки на голову. Теплі панчішки. Футболок тут щось цілими рядами є. Ковдрочки. Якісь меблі. Кому чого не вистачає, дівчата, забігайте.
Code 6 for press. Code 6 for press.
Стільчики для діток. Також може бути як подарунок. Непогане. Ну, якісь нитки є, дивіться, які грубі в'язати щось. Дивіться, свічки різних кольорів. Я не знаю, чи вони різних ароматів. Не взяла окуляри, не бачу читати. Підсвічники для них різні також є. Дивіться, різних розмірів, різних конфігурацій. Скільки така свічка? 3,49. А 50% off не знаю, чи є на свічки. Щось тут не написано. Ось такі навіть є. Також можете собі купити, дивіться, шапочку Санти. Червоненьку. Можете купити собі шапочку ялинку. Також інтересно. І ще є шапочки тут ельфів. Коштує вона 6 доларів. Ось такі шапки. Це чого? Це Cat in the Hat. І все 50% off. Тут якісь ялинки, сніговички.
Ігри, пазли для подарунків. А це для ялинки. Вниз така спідничка. А це верхівки для ялинки. А це чобітки для подарунків. А це самі ялинки. Чобітків є багато і різних. Вау, яка краса! Ціна на все однакова, 50% off. І білі, і червоні, і зелені. І з хутра. І з якимись аплікаціями гарні. Гарні. Хто ще не має, дівчата? Це як декорація, ну, як у нас повісити на камін. Гарно. І тут чобітки навіть з буквами є. Щоб не перепутали подарунками. Дивіться, тут навіть є чобіток для вашого песика або для вашого котика. Тут же подаруночки для них. Одяг. Ну, і ще покажу, дівчата, вам, дивіться, тут незвичайна кількість є сумочок, як вони називаються, пакетики для подарунків, коробочки, які можна складати. Дивіться, ці гарні вишиті з Дідом Морозом. Яка краса. Ідіть, беріть, поки є, бо потім вже буде те, що залишиться. А хто ще не знає, що цей рік буде червоного багряного коня. Так що подарунки повинні бути переважно червоного кольору і декорації також. Дивіться, де можна купити шкатулочку, рамочку, якусь коробочку для зберігання чогось. Чемоданчик для грошей.
Якісь скриньки маленькі, ящики. А я дивлюся малим своїм щось також дівчаткам взяти. Вони ж в мене також красуні принцеси. Щось треба їм також придумати. Магазин величезний. Є де ходити, є з чого вибирати. А ось тут продаються, дивіться, це такі сториджі, де можна складати все, що стосується Нового року. А це для вінка. Така сумочка, коробочка, я знаю, що. Це для іграшок у нас така є, трошечки інакша. Коротше, інтересні речі завжди згодяться. А це для паперу, в якому обгортаються подарунки.